What's the first thing that comes to your mind when you think about Germany?
Що найпершим спадає вам на думку при згадці про Німеччину?
<laughs> Let me guess, it's probably gonna be sausages, football, and of course, lots and lots of beer.
Мабуть, смажені ковбаски, футбол і багато пива.
Deutschland!
Well, I guess there's a bit of truth in every stereotype.
Що ж, у багатьох кліше є дещиця правди, але є ще одна річ, яку пов'язують з Німеччиною.
But there's actually one more thing that a lot of people associate with Germany.
Так реформувати нашу економіку, щоб було менше викидів С О два.
Unsere Wirtschaft so umsteuern müssen, dass weniger C O zwei Emissionen anfallen.
Німеччина вважається передовиком у боротьбі зі змінами клімату. Але чи так це насправді? Не зовсім.
Guess what? Not really.
Я розкажу, чому.
And I'm going to tell you why.
Мені в цьому допоможуть.
Історично Німеччина завжди була провідною у змінах клімату.
Historically, Germany's been quite a leader on climate change.
Це Білл Хейр, дослідник клімату.
We have started in the eighties of the last century with uh, green politics, with recycling systems, with energy efficiency programs.
У вісімдесяті ми започаткували зелену політику, системи ресайклінгу, програми енергоощадності.
А це Клаудія Кемферт, провідна експертка з зеленої енергетики. Якщо це послухати, то ми, німці, абсолютні суперзірки в захисті клімату. І так, ми хочемо стати кліматично нейтральними до дві тисячі п'ятдесятого року.
But climate targets are kind of like New Year's resolutions.
Але кліматичні цілі – це поки наміри.
Just because you say you're going to work out more doesn't mean you're actually going to do it.
Хочемо зробити, ще не означає, що справді зробимо. На даний момент показники викидів у Німеччині непогані, але лише завдяки коронавірусним локдаунам. Як тільки ситуація нормалізується, статистика, вочевидь, буде іншою.
Germany is at risk of falling behind a bit.
Німеччина ризикує відстати.
Усі вважають, що ми суперзелені, але в нас є брудні таємниці.
Everyone thinks we are super green, but actually we're keeping two pretty dirty secrets over here. And something tells me you're going to guess what the first one is.
Про першу здогадатися відносно легко.
What can I say?
Що поробиш, ми обожнюємо автомобілі.
We're in love with cars.
І так було завжди. Але більшість автомобілів все ще їздять на дизелі або бензині, тобто викидають купу парникових газів. Викиди транспорту в Ф Р Н насправді такі самі, як і тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
It's just a policy failure uh, of the last twenty years, uh, which is what we see here right, uh, right now, especially on the transportation sector.
Це наслідок неспроможності політиків останніх двадцяти років, особливо у сфері транспорту. Німеччина – країна автомобілебудування, і в нас дуже сильне автомобільне лобі.
Germany is a car country. Uh, we are producing a lot of cars. We have a very strong car lobby.
Автолобі завжди загравало з найвпливовішими політиками. Перестати робити ставку на двигуни внутрішнього згоряння та перейти до електромобільності дорого і ризиковано, але це мусить статися, якщо ми хочемо знизити викиди. Інші країни вже мають конкретні дати, коли двигуни внутрішнього згоряння підуть у небуття.
Other countries have already set specific dates for when they want to phase out internal combustion engines completely.
Франція націлилась на дві тисячі сороковий рік, Великобританія на дві тисячі тридцять п'ятий, Норвегія на дві тисячі двадцять п'ятий. А що ж Німеччина?
A concrete ban um, is, is not, will not happen and is not happening in Germany because of, because of the Car lobby.
Конкретної заборони у Німеччині не буде через автолобі.
Але ми не зовсім застрягли у минулому. Уряд хоче будувати більше зарядних станцій, держава субсидує купівлю електромобілів. Щось рухається, от тільки дуже повільно.
It's true that some manufacturers such as V W are now investing really substantially in electrifying their, their vehicle fleet, their manufacturing.
Так, окремі виробники, наприклад, Volkswagen, потужно інвестують в електрифікацію своєї модельної ланки, але усе це має відбуватися швидше, ніж досі.
But the point is that that really needs to accelerate uh, a lot faster than uh, it has been.
Набагато швидше має відбуватися і розбудова екологічного громадського транспорту. Ми, німці, любимо скаржитися на потяги, вони запізнюються, переповнені чи задорогі. У дві тисячі дев'ятнадцятому Німеччина побудувала близько шістдесяти кілометрів нових автомагістралей і проклала лише шість кілометрів нових залізничних колій.
So our car addiction is one big reason why we're lagging behind our climate ambition.
Отож ми тримаємось за наші автомобілі, через що нам важко з кліматичними цілями.
And then there's our second, even dirtier secret.
А тепер про другу, ще бруднішу таємницю. У Німеччині досі працюють близько ста вугільних електростанцій. Вони виробляють третину всієї електроенергії, при цьому виділяють величезну кількість С О два. Хороша новина – ми їх закриємо. Погана новина – до дві тисячі тридцять восьмого. На думку експертів, це на вісім років запізно для досягнення паризьких кліматичних цілей.
Just have a guess when this plant started operating.
Вгадайте, в якому році підключили до мережі цю електростанцію?
Was it ten years ago or maybe five years ago?
десять років тому? Чи п'ять?
Nope, it was in May twenty twenty.
Ні, у травні дві тисячі двадцятого.
<laughs>
It sends a very bad signal, actually, to the rest of the world.
Це дуже поганий сигнал решті світу. Країни О Е С Р припинять використання вугілля до дві тисячі тридцятого року, а Німеччина не приєдналася.
The O E C D countries have, uh, uh, need to phase out by around twenty thirty, and Germany doesn't match that.
Ми знаємо, що великі країни, що розвиваються, також відмовляться від вугілля до дві тисячі сорокового року.
And we know that uh, big emitters in the south and in the developing world also need to phase out by around twenty forty. It's a very hard case to make um, if uh, one of the world's richest countries is not actually meeting the, the scientifically defined timetable to get coal out of the power market.
Важко у цьому переконувати, коли одна з найбагатших країн світу не дотримується узгодженого з науковцями графіку поступової відмови від вугілля.
Італія хоче вже до дві тисячі двадцять п'ятого року відмовитися від вугілля, Франція до дві тисячі двадцять другого. Там роблять ставку на атомну енергію. А Швеція зі своїм відносно невеликим населенням вже зараз обходиться без вугілля. Чому ж Німеччина пасе задніх?
We have had a lot of mining in the western part of Germany since nineteen fifty, and uh, that relates to a very strong connection of the coal miners to the society, also to the cultural identity, but also, uh, to the political.
У Західній Німеччині з тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років видобувається багато вугілля. Це зумовило міцний зв'язок між шахтарями та суспільством, культурну ідентичність, а також політичне лобі. І тому нам не вдалося поступово відмовитися від вугілля ще раніше.
So let's quickly recap.
Підіб'ємо підсумок.
Germany is dangerously addicted to cars, and Germany just can't shake its habit of burning tons and tons of coal.
Німеччина страждає автомобілеманією. І Німеччина не може припинити спалювати вугілля у великих кількостях.
So where does that leave us?
Німеччина не така екологічна, якою її вважають в усьому світі.
Germany is not that climate friendly as the whole world might think. We have to do much more related to this.
Нам треба робити набагато більше.
Uh, a phase out by around twenty thirty for thermal coal um, would help accelerate renewable energy development in Germany and in the, in the transport area.
Відмова від вугілля до дві тисячі тридцятого року допомогла б розвитку відновлюваної енергетики в Німеччині та транспортній галузі.
We Have to do a, a transportation a transition in the broadest sense, getting um, also the railway system much more attractive, much more cheaper, and less cars, uh, more climate friendly cars.
Ми мусимо почати масштабну транспортну реформу. Залізничний транспорт має ставати набагато привабливішим та дешевшим. І нам потрібно менше авто, більше екологічних, тобто електромобілів на наших дорогах.
Роботи не початий край, але до праці на кону наша репутація.